Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля, і з вами знову я, Прикарпатський Роман, і я продовжую грати в гру Cities Skylines два. В минулій частині ми закінчили будівництво а, ось цього, а, цієї території, цього острова, я вже його назвав історичний центр, це у мене район історичного центру. І ось бачите, тут вже розбудував навіть невеличкий а, такий острів, присвоїв йому окремий район, острів Лісовий. А, так, і ось, як я і казав, що зайнявся я скотоводством. Ось бачите, розбудував трошки тут а, ферм. Так, давайте подивимося виробництво. Бачите, треба підтягнути виробництво, трошки ще не хватає. І побудував ще одну електростанцію. А, як я і казав, що мені не вистачало електроенергії, то тепер її вже мені вистачає. Підключив я її до мережі зразу. І в мене з'явилася така проблема, я чогось це прощовкав.
That was truly superfluous.
Ось давайте я покажу.
Masterful counterpart.
Це у мене забруднення повітря.
You're listening to Second Moon Radio, the station of levitated taste.
І мені необхідно цих всіх мешканців, так як у мене тут є, ось бачите, промзона, і вітер дує саме сюди.
Don't touch that dial.
Interesting news from the city's export division.
А, тут а, треба цих всіх мешканців, одним словом,
Sources tell us that our city has more services than we know what to do with.
переселити.
And you know what that means, folks.
Так.
It means we're not cutting things close enough.
Ось ці всі території треба поміняти.
Well, no, the point is we're selling it and bringing money into local
Ну і, в принципі, поміняти ці дороги.
That's right. You could almost
economy.
Тому що у нас тут
say it's too much of a good thing.
Or we could say that we're enjoying a positive trade balance and the economy is booming.
ось тут вулиця йде. Я так думаю, що вона тут буде мати продовження сюди, на цю сторону, через міст.
More after this.
А ось тут можна буде поміняти і покласти такі об'єкти, які нам необхідні, але а, вони їм, одним словом, не будуть заважати ось ці а, викиди. А, ну, ось так. Тому треба зараз перенести оці житлові будинки, взагалі тут їх видалити. Так само ось ці магазини. І ось ці е, зони, де у нас офіси, офіси мали розміщатися. Офіси я вже буду класти ось тут. Тут виділив під застройку. Ну і у мене тут був будинок рок-музиканта. До речі, тут треба видалити, бо тут знову будується будинок. Я ось сюди його переніс, рок-музиканта, і якось ось так. Не будемо зупинятися. В принципі, ось тут можна буде дійсно покласти якийсь, наприклад, той же авто, автовокзал, якусь депо е, таксі, або, наприклад, трамвайне якесь депо. Одним словом, навіть автостоянки можна було тут розмістити. Ну, то давайте приступимо до перенесення об'єктів і їх подальше розміщення або видалення на території. Ну, ось так потихоньку це все прибирається. Зараз трошки будуть проблеми у мене як з капіталом, так і з населенням, але нічого. Бачите, вже навіть переніс автобусний маршрут, тому що він проходив у мене ось так, і прийшлося його перекласти. Так, ну у нас тут лишається автобусне депо. Ми, в принципі, можемо ось цю дорогу ось тут вже забрати. Я ось думаю, автобусне депо, до речі, перенести. Напевно, давайте його, якщо у нас вийде, перенести десь його ось тут. Або можна було навіть тут. Чому місце є, в принципі, нормально. Ось так. Тепер цю дорогу також можна віддалити. Вона нам не потрібна. Тут у нас ще є парк, до речі. І крематорій. Ну, не знаю, парк, напевно, я все-таки просто віддалю. А ось крематорій. Тут ще маленький парк є. Давайте його також віддалимо. Так, тут автостоянка, я її знесу. І крематорій я би хотів лишити, до речі. Але зараз будемо бачити, куди ми його перенесемо. Так, місце у нас тут, в принципі, є. Ось тут би було би добре, але тут воно не може розміститися. Ну, давайте ось тут най буде. Я думаю, що буде нормально. Так, щось у нас тут є будинки, які я ще не прибрав. Ось так, давайте. Все. Тепер можна потихоньку видаляти дороги. А, так, ну і в принципі все. А, ось цю дорогу я, напевно, лишу, тому що най вона буде. В принципі, вона не заважає. І ось тут також можна було додати ось місце під офіси. Тут, в принципі, я так розумію, що офісам це не дуже заважає повітря, їм головне, щоб було місце розташування. Ось тут також можна покласти. Це у нас тут буде така напівофісна, о, напів, напівофісне середовище. Ну, давайте ось так. Є. Добре. Ну і, в принципі, продовжуємо грати. Так, гроші якби поступають, це добре. До речі, забув ще, планував, звісно, відкрити у дослідженнях Бачите, ось тут мав відкрити розв'язки. Вони мені дуже необхідні. Але чомусь я забув про цей момент і, одним словом, витратив на, ось бачите, систему фільтрації води. Ось бачите, завод по переробці відходів. Коротше, одним словом, трошки витратив не так, як планував. І ось тепер знову треба підтягнути ось свій показник для того, щоб далі можна було розвиватися. Так, ось бачите, тут така сама ситуація. Треба прибрати а, ось ці будинки, тому що вони засміч... ну, їм не підходить це повітря, тому необхідно їх, напевно, все-таки прибрати. А, ось тут, напевно, також. Ну і, напевно, ось тут. Бо я бачу, що по мірі розростання ось цієї промислової зони йде у нас забруднення. Так, і ще замітив а, ось таку тенденцію, пару слів скажу. Тут я побудував ось ці офіси. Тут була автостоянка, і бачите, не така вона була забита, але ось тепер, відколи тут стали офіси, то бачимо, що ну, місць взагалі майже немає. Тому порада, я так розумію, що в офісному середовищі нам необхідні ще автостоянки. Тому ось тут можна було б додати ще одну автостоянку, поки у нас ще є кошти, невеличку. Ну, давайте попробуємо. Ось так. Було би добре. І на ній також назначимо платню. Я думаю, що вона тут не буде заважати. І так як у нас тут будуть офісні е, установи, нам необхідно також тут е, покласти м, парковку. Так як у мене зараз коштів нема, це буде, е, скажімо так, завдання на майбутнє для мене. Ну, а в принципі, е, як би бачите, що тут усе нормально. Поки що більш-менш. Тому тут якби ось парковка є, але вона надто далеко, мені здається. Тут все-таки треба покласти, напевно, ось тут якось. Або, скоріше всього, ось тут. Можна буде покласти велику. Так, до речі, побудував я ще а, а, фільтрувальну станцію. Ось вона, до речі. Ну і, в принципі, забруднення позабирав ось ці стоки.
Ось тут вони стояли, один і другий. Я їх позабирав. І ось поклав очисні споруди. В принципі, нічим поки що це і не краще, і не гірше, але на екологію якраз добре впливає. Так, ну що, ось настало літо, і я так розумію, гроші у нас е- біжуть рікою, так як, напевно, нема опалювального, опалювального сезону. Ось доклав я ферми, коротше. Е, ось тут треба буде робити розв'язку, тому тут ще поки що не докладав, щоб не зносити потім. Ну і ось бачите показник, що наші мешканці хочуть е- жити в жилих зонах середньої е- щільності. Так, я ось тепер не знаю, чи перебудовувати території, які вже я маю. Ось е- можна було б в центрі і зробити якраз такі будинки. Давайте попробуємо прибрати. Ну, давайте ось тут. Ось тут. Я думаю, що мешканці не дуже на нас будуть злосні. Ну і в принципі, ось тут можна було добубудувати відкрити території. Ну, але ось це, що я не взяв саме поліпшені розв'язки, це, звісно, я зробив собі гірше. Тому що ось тут нам необхідна розв'язка, ось тут би добре було б розв'язка, щоб я дорогу пустив сюди. Ну і в принципі, ось тут у нас мала бути розв'язка, і ось тут. Так само, бачите, тут можна було зробити. Тому якось а, трошки застопорилося у мене це все. Ось треба добити ось цей показник. Бачите, тут треба дев'ятнадцять тисяч, у мене є всього лише тринадцять п'ятсот. Ну, не знаю, може ось тут пробувати розбудовувати. Ну, а далі м-м, треба буде все одно з'єднувати. Ну, давайте будемо пробувати, будемо бачити, що з цього вийде. Ну, ось, а, нарешті я відкрив а, розв'язки доріг. Ось тут, бачите. Так як у мене вже а, збільшилася кількість була ось цих, а, цього прогресу. І я відкрив для себе вже розв'язки. Ось бачите, тут таку розв'язку поклав, вже є у мене з'їзд а, на трасу ось такий. Бачите. А, так, тут я розбудовую, а, поклав на розбудування а, Ось об'єкти, тобто будинки, магазини. Потихоньку це забудовується. І вже ось, скажімо так, останніх півтора години ось розбудовував ось тут ще територію. Бачите, тут зробив розв'язку, ось таку поклав. Тут у нас, виходить, траса йде униз, а потім виходить знову назовню. Ось тут така розв'язка, і оці дороги, ось ці дороги бокові, я їх прокладав сам. Тобто, щоб машина не заїхала, ось тут не робила затор на цьому перехрестку. Ось вона може, якщо вона курсує звідси з траси сюди, то вона може спокійно тут заїхати і рухатися без перешкод. А, також, бачите, розширив дороги. До речі, скажу свою думку про будування доріг. Тут воно дуже класне, просто офігенне. А, ось кладете і вам комп'ютер, тобто гра сама вже підказує, що вам треба і як робити. Тобто вона автоматично все плавно з'єднує, розводить. Коротше, тут, <clears throat> звісно, покласти тільки плюс. Це дуже класно, дуже прикольно. Мені так сподобалося, що я ось будував і будував. Тобто я вже навіть не грав. Останніх півтори години я все розбудовував, прокладав дороги. Було інтересно, дуже інтересно. За це цій грі треба покласти величезний плюс. Ось те, що мені не хватало в минулій версії, це саме прокладання доріг. Одним словом, класно вийшло. Звісно, що ось такі моменти, коли дорога, бачите, автоматично не прокладається плавно, вона ось така прокладається трошки, бачите, такими великими підйомами. Звісно, це можна рівняти, коли ви будуєте, але коли ви хочете побудувати якусь там дорогу швиденько, то нема коли гратися, і ви прокладаєте. І ось хотілося, щоб тут автоматично якось воно, ну, типа, було плавніше. Ну, вже є, як є. В принципі, ось тут не надто е- і важливо, але все ж таки. Це ж ось така дорога, бачите, е- як виходить, якби це автострада, і вона ось <clears throat> іде. Ось я таку об'їзну зробив, щоб автомобілі, які рухаються, наприклад, ось сюди, в цей район, який я тут буду потім відкривати, ось щоб вони не їхали, наприклад, прямо об'їхати по трасах, щоб вони могли сміло заїхати ось на цей переїзд, ось скоренько проїхати і поїхати далі. Ну, в общем, ось так. В принципі, все вийшло, все нормально. Буду зараз далі розбудовувати. Ось тут хочу покласти додатковий масив житловий, хоч, в принципі, тут дуже багато лісу, але, ну, що зробиш? Нам треба десь розмістити наших людей. Тому ось тут буде, напевно, житловий масив. І е, хотілося б, звісно, ще відкрити м, транспорт. Але транспорт нам, е, я так думаю, що метро, не знаю, чи я буду тут відкривати. Тут більше така місцевість е, пов'язана з водою, з островами. Тут якось метро і не дуже би і пасувало. Ну, хіба що, ось, я так розумію, так, у нас навіть тут материку нема. Типа, все у нас острови. Ось бачите. Е, ну, в принципі, можна було б, наприклад, прокласти ось так якусь гілку, ну, на майбутнє. Але я так думаю, що ми обійдемося трамваями. Я думаю, що буде краще трамвай. Е, може бути автобус, може бути поїзд, до речі, непогано. Тому метро я не знаю, чи я буду відкривати, ну, час покаже. Ось тут буду розміщати новий житловий район. Ось тут уже почав розбудовувати, ось, бачите, початок. Ось такий п'ятачок розіклав. Ну і, в принципі, ось тут ще додав також район. Треба буде просто докласти ще дороги. Ось такі перехресні, для того, щоб автомобілям було легше добиратися до місця, місця їх зупинки. Одним словом, щоб вони не об'їхали повністю, а ось бачите, ось так. Я думаю, що так, так буде більш-менш нормально. Давайте ось так. Добре. <clears throat> І який ітог буде ось з цього будівництва, будемо бачити вже в наступному відео. Поки що все. На цьому я буду завершувати це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. Ви були на каналі Коля Фасоля. З вами був Прикарпатський Ігроман. Мирного неба над головою, слава Україні і всім па-па.